Але дивіться, що говорить Біблія, чому вона учить. Щоб ми були уважними до тих людей, які сьогодні поруч із нами. І якщо ти можеш поділитися куском хліба, поділися. Якщо ти можеш когось ощасливити, ну хоча б своєю посмішкою, посміхнися. Тобто зроби так, щоб людям живим було трошки легше сьогодні. Друзі, <clears throat> дивіться, оголошення в нас буде наступне. Е, наступна наша зустріч, я пропоную, щоб ми зробили в наступну суботу. Другого, другого, здається, да? Другого числа. Чому? Тому що в зв'язку з тим, якщо ви помітили, що останні декілька субот немає наших співаків основних, оце зв'язано з тим, що вони на іншому служінні зараз, в іншому місці. І вони висловили прохання, щоб ми перемістилися трошки, щоб вони могли бути і тут, і там. Тому, якщо ми змістимося, тобто в наступну суботу ми проводимо зустріч, а потім в такому ж режимі, тільки вже воно зміщено буде, тобто раз у два тижні будемо зустрічатися. Піде так? Все добре, тому що ну, з цим пов'язані деякі наші питання, щоб не було накладок. Да, на п'ятнадцяту годину в наступну суботу. Все, тоді чекаємо вас наступну суботу. От, хай Бог благословить кожного.